Добрий ранок! Сьогодні ми в гостях у сонячному сільському клубі. Повномасштабна війна стала неабияким викликом для закладів культури. Йшлося про перепрофілювання, зміну форми роботи, пошук творчих сил задля подальшого розвитку рідного українського. Хто зараз керує закладами культури нашої Коломацької сільської громади? Як працюють в умовах війни наші будинки культури? Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, про себе. Як давно ви працюєте на цій посаді завідуючої сільського клубу і як саме ви організовуєте роботу?
Мене звуть Гетьман Людмила Григорівна. На цій посаді я працюю з дві тисячі п'ятнадцятого року, з першого квітня. тридцять років ми прожили в Донецькій області, але так склалися обставини, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ми переїхали на мою рідну Пол-, Полтавщину. Родом я із цього села. І так я працюю на цій посаді.
Скажіть, будь ласка, ви отримували спеціальну фахову освіту? Чи це було просто ваше бажання піднімати культуру Полтавщини, коли ви сюди повернулись?
Ні, в мене фахової освіти я не маю. Е, в мене не закінчене Лебединське педагогічне училище. Ну, також так склалися обставини, що я провчилася три роки і не закінчила це училище. Але це моя мрія з дитинства – працювати у клубі. Мені хотілося ще з дитинства піти на навчання в культурно-просвітнє на той час училище. Але моя мама, царство їй небесне, сказала: хіба завклуб – це професія? Це не професія. Он Наталка йде на вчителі, іде й ти на вчителі. І я пішла на вчителі.
Правильно. Як кажуть, ми не народні артисти, да?
Але не судилося.
Ми артисти із народу.
Але не судилося мені бути вчителем. І все одно я вернулась в своє рідне село і працюю на посаді завідувача Сонячного сільського клубу.
І ще, до речі, дуже красиво співаєте, бо у усіх концертах нашої Коломацької громади, і не тільки Коломацької громади, Людмила Григорівна чарує нас своїм красивим, прекрасним, сильним голосом.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, пані Людмила, як працює ваш сільський клуб в умовах воєнного стану? Зрозуміло, що багато людей знаходяться в такому емоційному стані, що вважають, що їм не до пісень, не до віршів, не до концертів.
Але ж виховання, національно-патріотичне виховання через засоби мистецтва – це саме те, що ми володіємо, я вважаю, дуже головне на даний час в нашій країні. Як працює ваш сільський клуб в цих умовах?
Ну, я трішечки відступлю ще на той період, ще до військовий, і скажу, що на базі нашого сільського клубу функціонує три колективи художньої самодіяльності. Це родинний дует «Сестри» та два жіночі колективи «Калинонька» і «Горлиця». У дві тисячі двадцять першому році наші жіночі колективи брали участь у відкритому регіональному конкурсі дуетів, тріо, квартетів та вокальних ансамблів, присвяченому сторіччю від дня народження Дмитра Омельяновича Луценка, який проходив у селі Березова Рудка. Наші колективи, вокальний жіночий ансамбль «Калинонька» плюс «Горлиця» і родинний дует «Сестри» були нагороджені дипломами третього ступеню за високу виконавчу майстерність та сценічну культуру. Також родинний дует «Сестри» брав участь в обласному огляді конкурсі родинних та сімейних ансамблів на відзначення Дня матері в Україні, Міжнародного дня сім'ї, де також був нагороджений дипломом третього ступеню за активну творчу діяльність, за збереження культурних традицій українського народу, вагому роботу з вихованцями. У лютому дві тисячі двадцять третього року я, як солістка свого клубу Гетьман Людмила Григорівна, брала участь у тринадцятому всеукраїнському екофестивалі «Лель», де отримала звання лауреата цього фестивалю у номінації «Краща українська патріотична пісня».
В селах нашої громади заклади культури тісно співпрацюють з бібліотеками і дуже часто знаходяться на одній території, як і в селі Сонячне. Бібліотечна сільська філія знаходиться на території Сонячного сільського клубу і представляє її за бібліотекою Калініченка Наталія Борисівна. Пані Наталі, ну, розкажіть нам трошки про свою бібліотеку, про її фонд, про своїх читачів.
Ну, я у бібліотеці працюю з двотисячного року. Було всього, можна так сказати. На даний час бібліотека невелика, так як жителі нашої, ну, наших сіл десь біля трьохсот, то бібліотека до п'яти тисяч книг у бібліотеці і читачів трішки більше ста в мене.
Угу.
Е, ну, В день бібліотеку відвідують десь два-три чоловіка. Бібліотека завжди повинна, ну, в бібліотеці нудно не буває. Необхідно завжди бути у курсі подій. Ну, в бібліотеці постійно проводяться якісь книжкові виставки, проводяться конкурси, вікторини. В цьому році вже проводили конкурс до Дня мови, «Рідна мова Калинова». Проводили також вікторину «Шановуємо Тараса Григоровича Шевченка». Це висвітлено було в інтернеті. У минулому році проводились неодноразово конкурси і ранок до Дня бібліотеки. Дуже сподобався учасникам онлайн-фотоконкурс «Моє село для мене ти єдине». Теж було висвітлено в інтернеті.
Да, ми зараз, до речі, можемо все подивитись на е, сайтах наших закладів культури, е, на сайті нашої громади. Тому, кому цікаво, обов'язково заходьте до нас у гості, лайкайте, все побачите. А ще знаю, що ви і зараз вже готуєтесь до наступного конкурсу.
Ну, плануємо провести літературну гру конкурс «Рідне слово». В мене, ну як праця моя, більше з дітьми. Так, виходить, діти – це дуже такі активні учасники, вони завжди повинні все знати, їм дуже цікаво приймати участь у конкурсах і вікторинах. І тут такий завжди азарт. Ну, бібліотека невеличка, то ми просимося до Людмили Григорівни, отут у залі проводимо взагалі.
Все добре. І нагороджуємо, звісно, дипломами, а бувають ще іноді і інші солодкі подарунки для дітей.
Да, да. Переможці постійно в нас отримують. Як, дякую за дипломи, за нагороди. Неодноразово за свою роботу я отримувала нагороди.
Тому що ви в нас найкращі.
Дякую.
Наталія Борисівна, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи існують проблеми у бібліотеки?
В моїй бібліотеці так. Це обов'язково необхідний ремонт, а також ноутбук потрібно і принтер. Дуже його не вистачає.
Нове сучасне обладнання. Звісно, на даний час все фінансування в нас спрямовано на допомогу Збройним силам України, бо інакше в нас не буде перемоги. Але Ми тісно співпрацюємо і допомагаємо Збройним силам України.
На даний час проводимо благодійні вечори реквієми на підтримку З С У, беремо участь у благодійних концертах, у конкурсах, працюємо над оновленням сценаріїв та репертуарів, залучаємо внутрішньо переміщених людей, допомагаємо у зборі гуманітарної допомоги для наших захисників, допомагали зимою плести маскувальні сітки.
Тому, як тільки переможемо, обов'язково повернемось до фінансування і технічного оснащення наших закладів культури.